Україна нарощує власний арсенал, до виробництва долучаються і державні, і приватні компанії, хоча технології, номенклатура вітчизняної зброї – державна таємниця.
Дуже молодці.
В уряді кажуть, оборонпром збільшив потужності минулого року утричі. Про плани на рік поточний. Снаряди, артилерію, ракети з, з логотипом Made in Ukraine. Олена Чернякова.
Чотири іли в аеропорту Пскова. тридцять п'ять знищених суден Чорноморського флоту Ерефії та А п'ятдесят над Краснодарським краєм. Усі ці російські цілі знищено українською зброєю. Що, як і де виробляють – державна таємниця. Тож ми не можемо показати, як сьогодні працюють оборонні підприємства. Але ми таки можемо відкрити певні таємниці у цифрах.
Загалом оборонка – це п'ятсот підприємств, це близько ста державних підприємств, близько чотирьохсот приватних.
Ще до початку Великої війни Україна мала низку власних унікальних розробок, щоправда, переважно в одиничному екземплярі. Сім років тому почали розробляти САУ «Богдана», а останнє випробування завершили за місяць до повномасштабної. І саме українська «Богдана» разом із французькою гаубицею «Цезар» розбили росіян на острові Зміїному. Зараз «Богдана» на серійному виробництві, і вона кардинально відрізняється від старої версії. Протикорабельна ракета «Нептун». Двома такими у квітні двадцять другого потопили Москву. І подейкують, що саме «Нептун» знищив російський сучасний комплекс Пе Пе О Сі чотириста у Криму. Хоча це офіційно не підтверджено. Натомість в грудні заступник міністра оборони Іван Гаврилюк заявляв, ведеться робота над створенням так званого довгого «Нептуна» і модифікацією ракет. Ракетна програма – найважливіший проєкт для України, кажуть у Мінстратегпромі, та їхнє виробництво під грифом «секретно». Єдине, що повідомили, уражена ціль нашою ракетою була аж за сімсот кілометрів. Ймовірно, це був військовий аеропорт Пскова, коли в ніч проти тридцятого серпня росіяни втратили щонайменше чотири Іл сімдесят шість.
Сергій Миколайович Баранов. Він начальник головного управління ракетних військ і артилерії Генерального штабу. І він про ракету сімсот кілометрів розповідав, ну, приблизно місяця п'ять тому. І казав, що на той момент ведеться робота над збільшенням її дальності і збільшенням її точності.
Ще один приклад роботи української ракети – збиття російського А п'ятдесят двадцять третього лютого. За даними джерел «Української правди» в розвідці, літак збили із радянського З Р К Сі двісті, ймовірно, модифікованого. Утім, публічно керівник ГУР цього не підтверджував.
Ви хочете, щоб я всі секрети вам розкрив?
Це не побутовий випадок, давайте прямо скажемо.
Ця спецоперація довго готувалась? Тиждень, два, місяць?
Два тижні.
Очільник Мінстратегпрому Олександр Камишін каже, Україна наростила виробництво снарядів сто двадцять п'ятого та сімдесят третього калібрів. Приміром, мінометних виготовляємо у сорок два рази більше, а артилерійських – майже втричі, порівняно із двадцять другим. Та цього все ж замало.
Потреби нашого фронту більше, ніж виробничі спроможності і Сполучених Штатів Америки, і Євросоюзу разом взятих.
Найбільш дефіцитний товар – снаряд сто п'ятдесят п'ятого калібру. Для розуміння, у Європі торік виробили до трьохсот тисяч одиниць і не змогли забезпечити обіцяний мільйон снарядів для України. Усе через складну технологію виробництва. Україна вже рік веде перемовини зі Штатами та Є С про спільне виробництво сто п'ятдесят п'ятого. Приміром, Індія запускала подібне з виробництвом із США два роки. Тож процес цей не швидкий.
Ми працюємо разом з європейськими і американськими компаніями над спільним виробництвом. Але спільне виробництво такого рівня, його побудова – це два роки плюс. Тому будівництво спільних виробництв по сто п'ятдесят п'ятому калібру почалось. Далі питання тільки в тому, що ми зуміли побудувати ці заводи в належний час і отримали технології від наших партнерів.
Снаряди – це найбільша проблема фронту, тож поки їхню нестачу намагаються компенсувати дронами.
дев'яносто відсотків сьогодні всіх Б П Л А, які використовуються на полі бою, це Б П Л А, які виробляються в Україні.
Наші Б П Л А називають найкращими – морські, розвідувальні і ті, що долітають до Кремля. Президент пообіцяв мільйон дронів за цей рік і стільки ж планують нам видати у НАТО.
За мільйон дронів, які пообіцяв генеральний секретар Столтенберг, ми просимо зараз країни-учасниці Альянсу закупити ці дрони в Україні, тому що в нас є достатня кількість спроможних виробників, як приватних, так і державних. У нас є хороші вироби, і в нас дуже конкурентна ціна.
За двадцять третій в Україні змінили двадцять нормативно-правових актів, зняли податок на компоненти, ввезені з-за кордону. І це дозволило збільшити кількість приватних компаній, які взялися за виробництво дронів.
У двадцять третьому по факту було в сто двадцять разів більше виробництва, якщо говорити на прикладі Б П Л А, то саме Б П Л А, а закупівель було е, і контрактів вкладено е, більше ніж триста тисяч.
За даними віце-прем'єра Михайла Федорова, Україна вже на фінальному етапі запуску власних дронів типу «Ланцет». Сім приватних виробників завершують випробування. А експерти відзначають, найкращі наші здобутки – це розвідувальні Б П Л А.
Ми на голову вище, мабуть, від росіян по якості розвідки, по дальності розвідки. Дуже просунулись в порівнянні з ситуацією рік тому з ударами, з дронами формату «Шахед» з дальністю п'ятсот плюс кілометрів. Ну, от у нас на, наразі рекордна дальність – це дев'ятсот тридцять кілометрів від лінії фронту.
Виробляють зброю спільно з партнерами. Їх технології – наші потужності. Так, за двадцять третій рік вдалося запустити спільне виробництво з німецьким Райнметалом, британським Б System і турецьким Байкар.
Вже цього року ми можемо зібрати в Україні Б М П, Б Т Р і легкі гармати сто п'ятого калібру разом з німецькою та британською компаніями.
Також Україна і США створили гібридні системи П П О «Франкенсем». Це система, що поєднують радянські установки із західними ракетами.
Вони вже працюють сьогодні на фронті і вони вже працюють сьогодні на захисті наших міст. По-друге, на цей рік у нас є три проекти з Сполученими Штатами Америки, які е, два з них будуть реалізовані вже цього року, і вони всі про виробництво боєприпасів.
Наразі гостра потреба як в тилу, так і на фронті. Нові станції РЕБ. І їх вже виготовляють як в Україні, так і, зокрема, у країнах Балтії. Власний міцний арсенал має стати нашою сильною гарантією безпеки у майбутньому. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна.